Напевно, я давно вже живу, бо ні в казки не вірю, ані в чудо, а яблука все падають в траву, невпинний час вітрами рани студить, а яблука все падають в траву, невпинний час вітрами рани студить. Все ніби в сні, насправді ж наяву, змінило колір листячко на клені, а яблука все падають в траву, ще недозрілі і такі зелені, а яблука все падають в траву, ще недозрілі і такі зелені. Щодня безсоння проситься на ніч, шматують небо гуркотом ракети і чорним димом поминальних свіч, немов озоном дихають планети, і чорним димом поминальних свіч, немов озоном дихають планети. Все ніби в сні, насправді ж наяву, шукаю в днях для радості причину, а яблука все падають в траву, душа не має ні на мить спочину, а яблука все падають в траву, душа не має ні на мить спочину. День підіймає сонця булаву і додає натхнення в нові пісні, а яблука все падають в траву, ці упадуть, скоріш достигнуть інші. А яблука все падають в траву, ці упадуть, достигнуть скоріш інші.